При десяти відсотках садків і шкіл Львова створені благодійні фонди. Щомісячно батьківські комітети мали б звітувати на сайті школи чи дошці оголошень про те, скільки отримали та на що витратили.
В нас це набуло форми чисто такої вульгарної форми, коли в нас батьків, на батьків дивляться як на дійних корів. Колись дали інструкцію, треба зареєструвати фонди, фонди зареєстровані, але вони є мертві. А там далі, в залежності від порядності як батьки, членів батьківського комітету, так і адміністрації. Багато є абсолютно порядних людей, адекватних людей. Але часто і виникають підозри, що кошти йдуть не за призначенням.
Найбільше скарг від батьків до міського управління освіти щодо ефективності витрат їхніх грошей. Але посадовці переконують, питання матеріальні, мають стати другорядними.
Найголовніше, що би мало бути у роботі батьківських комітетів, це зовсім не збір коштів і це не є матеріал забезпечення певним обладнанням школи. Це є в першу чергу активна участь у навчально-виховному процесі. І, звичайно, що батьки до того долучаються.
У Львові батьки планують створити цілу асоціацію і пробитися до Міносвіти.
Навіть не так, щоб сказати діалог, а тісну співпрацю. Напевно, трішечки почуті, бо є, бачу, вже при Міністерстві освіти є різні такі заходи, як конференції. Ну, напевно, це замало. Більше треба уваги приділити.
Львівська лінгвістична гімназія вважається однією з найпрестижніших у Львові. Саме завдяки батькам вдається зробити комфортними умови навчання школярів, організувати для них мандрівки.
При гімназії є створено, чи при гімназії є батьківська громадська організація «Спільна справа». І все, що стосується матеріальної допомоги, матеріальної підтримки, матеріальної опіки, це є справа батьківської громадської організації, оскільки практично майже всі батьки є її членами.
Вчителі називають батьків ангелами для школи, бо без їхньої допомоги освітні заклади не дали б собі раду. Але далеко не всі батьки можуть витримати фінансове навантаження. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.